Понеділок, вівторок, середа ви бачили. Хто не бачив в попередньому відео, залітай, дивися. Там геть непогане відео, <laughs> як я перевозив наркотики в доставці. Четвер, короткий день, заробив трохи, що не хватало віддати за машину. І на вихідний. 200 в итоге. Всім доброго ранку, неділя. 7 година. Я вже виконав одне замовлення. 468 за 25 грязю. Перебрався на Русановку. Чекаємо тут наступне замовлення. По п'ятниці виїхав тільки вранці. Зробив 2000 гривенників. І там власні справи були, думав, вечором виїду, не вдалося. Субота. Власні справи <laughs> продовжилися. Працював тільки в п'ятницю, виходить, вранці і все. Субота власні справи, неділя до обіда, і потім теж у мене там власні справи. Коротше, я вже не пам'ятаю, коли я так стабільно працював тиждень, щоб в мене була і гарна каса, і гарна робота, і все. Вроді би і робота є, а працювати нема часу. То зуби, то шмузи, то коротше, як не сахар закончився, то труси порвалися. <laughs> Коротше, не знаю. На наступному тижні начебто нема ніяких планів. Будемо працювати, будемо старатися набити гарну касу, показати вам роботу. Ну а зараз щось не вдається, щось у мене не знаю, щось у мене пошло. Як не одне, то друге. Даже не хочеться розповідати, ладно. Коротше, поки працюємо. Прилітає замовлення по комфорту. Четвертий під'їзд. Не помню вже адресу, четвертий під'їзд. Коротше, в дворах отако треба їхати. Ну, коротше, заїжджаю я до того четвертого під'їзду, виходить тип з мусорними пакетами. <laughs> Каже: "Виїжджай на вулицю, мені все одно мусор треба викинути". Жесть. Короче, розвернутися нема де. Задки сдать тоже не. Утро, машин понаставлено, капець. Короче, ну, здаю задки потроху. Звонить. <laughs> Каже: "Ви там що, уснули, я тороплюся, можна побыстрее?" Ну, здуреть таких клієнтів. Так це ще не все. Я приїхав на точку, він каже: "Туди далі протягніть там, за поворот, там, тудим-сюдим, бо нема адреса, не показує точка". Ну, хорошо. І каже: "Я доплачу". Добре, раз ти доплатиш, хорошо. 253 гривна, дає мені 260, каже, без здачі. Проїхав я 2 кілометри. <laughs> Ну, жесть. Зато він заказав комфорт. От так от. Ну, А, кстати, мені Uklon от в минулому відео, як по замовленню, там 400 гривень, яку мені не розчитались клієнти, не то, що не розчитались, не вийшли, то з наркотиками кинули. Uklon вернув цих 400 гривень. Хоч на цьому спасибо, хоч щось радує в цьому Uklon. Ладно, працюємо далі. Все так хорошо починалося, три закази, почти косарь. Зараз 9 година, стою вже хвилин 40. Uber включений, Bolt включений, Uklon включений. І ніфіга. Дружина казала, щоб обід був вдома. <laughs> Тут бери вже хоч зараз їдь. Ну, в цю жару сидіть в машині ждать заказ. <laughs> Не знаю. Сьогодні і думав, хоч півдня попрацюю, да хоч якусь там двушку зароблю. А тут навіть оренду не отоб'єш. Бля. 10 часов, а я ще на Оболоні. Вже й заснув даже, проснувся, що спотів. Жесть, я не знаю, що це, чи у мене так сработає, чи це так везде сработає. Вроде бы вже і закази в ефірі почали появлятися, ловушки, що поставив, нічого не прилітає. Але закази такі в ефірі. Все на Подол по 100, по 100 гривень, по 120. На Борщаговку 13 гривень за кілометр. Це грязю. Ну, короче, знаєте, як ото кажуть, не хочеш срать, не мучай жопу. Оце і я, як нема натхнення робити, то я не знаю, чого було виїжджати. Буду щось, наверное, ловити домой, вже все одно скоро там надо, не знаю, побачу, ще трохи <laughs> постою. Запустив машину, щоб трохи охолонуть, загорівся чек. Короче, з Оболоні валю додому. Все, хорош. Ну, як воно душа не лежить до роботи, то хай воно, короче, пропади пропадом. Така собі, не то що день, вся неділя в мене така подосрана була. То те, то те, то там день народження, то ще щось. Короче, на наступному тижні вроде би нема ніяких планів. А якщо і будуть, буду всіх посилати. Все, треба працювати, тому що цей тиждень ото тільки що підбив касу. Ну, тупо на машину на оренду, как бы, і все. Короче, по Болту 1688, по Uklon 12 тисяч 93 гривни і по Uber 1020. Итого 14 тисяч 800. Пробіг 1026. Ну, це 1026, що я там їздив, короче, там по своїм справам трохи. Я от недільний кілометраж у мене виходить, що і свої справи, там, і жінку на роботу, там, дитину там десь кудись на гульки. Ну, короче, свої справи. Получається, у мене кілометраж цей, що я їжджу по своїм справам, <laughs> оплачують пасажири. Ну, коефіцієнт трохи менший, ну, зато якось так. Короче, Буде наступний тиждень, я думаю, краще. Не краще, а будемо працювати, тому що це дні так. Така собі зміна сьогодні теж 1000 гривень там заробив за три замовлення. Ладно. Коротше, всім дякую за перегляд. Підписуємося, ставимо лайки. Всього доброго. До зустрічі в ефірі.